Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що триває оборона Покровська, а Мирноград не в оточенні. Про це Сирський написав в соцмережах за підсумками зустрічі із представниками медіа, з журналістами. Цитую: «Оборона Покровська продовжується. Наші війська контролюють на півночі міста майже тринадцять квадратних кілометрів. Мирноград не в оточенні, а в Куп'янську триває наша успішна контрдиверсійна операція, тобто зачистка Куп'янська, я доповню простою мовою». І Сирський наголосив, що російська пропаганда дуже багато бреше про реальні темпи просування російських військ, використовують росіяни дезінформацію, не потрібно, мовляв, ворогу підігрувати. Ну і от, власне, ця заява про те, що Мирноград не оточений, вона дуже контроверсійна, вона неоднозначна, тому що і самі військові українським журналістам, військовим кореспондентам, ті військові, які перебувають в Мирнограді, ще з кінця минулого тижня повідомляли, що фактично логістика обірвана, і навіть якщо нема фізичного оточення Мирнограда, то вийти і зайти без втрат з міста надзвичайно складно, тому що дрони кишать буквально у повітрі.